Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І нині я вам покажу, отут ще є в мене така капуста розтріскана. Я зроблю такий, що ми робимо салат такий на цілу осінь. Ось тут у мене така капуста, я ще її не ріжу, бо то ще зашвидко, аби січи. От таку капусту я зріжу, оде оцю розтріскану, бо шкода, аби вона гірше не потріскала. Я її зріжу і зробимо таку, я роблю все швидше. Готуємо капусту таку осінню на осінь, можна і на зиму. Розрізаємо, тут у мене є качан такий, що я зважила його, він має кіло 300. І будемо його зараз січи. Оце я повибирала таке. От. І будемо насікати, отакий ніж я маю. Будемо його насікати. Отако собі. Раз за разом так файно. Швиденько. Так, от ми насікли вже. От дивіться, які кочанчики оці лишилися, качани оці. Вже колись різали й оце. Я це не ріжу. От. А десь тут, як є якісь грубші, отакі, що нарізалися тим, може трошки отак посіче. І все. І все отаке. Десь таке, десь грубше. Але то нема, бо то файно ножик січе. Тепер що ми робимо? До цього ми даємо один перчик. Червоний болгарський один перець. Ну, я мала тут кого. Один, два, можете дати і більше, то не зашкодить. Так, даємо цибулі, одна цибулина така середна. Тут є кілограм капусти. Бо там он до тих качанчик якраз, то було кіло 300 качан, такий мав головка то та. Тут є кілограм капусти на цибулю таку. І одну більшу моркву або дві менші. Даєте до цієї капусти. Так. І отак легенько, не перестираєте, але просто легенько отако перемішуєте. Дивіться, яка палітра осінних вже кольорів зробилася, яка файна. О, видите, десь що отаке є грубше. Я беру просто отако його і посічу. Ось так, аби не було грубе в салаті. Ось так. Так, тепер на кілограм я даю повну таку лишку солі. Отаку. Столову лишку солі даю. Даю пару горошин Перцю. Ось так пару. До 10 тако даю. Даю один лавровий листочок, але я його отако ділю. На 2-3. І ще трошечка небагато даю такого перцю меленого. Отак чуть-чуть. І все. Все, більше я тут більше нічого не. Просто тепер отак розмішую, не перетираю, але отак розмішую, ось так во, аби все сі з'єднало докупи. Дивіться, який файний виглядає. Ось так во. І тут я підготувала слоїки собі, слоїки помила. От, то можу 3-літровий слоїк класти, але мені треба на другий 3-літровий слоїки, я собі кладу, от маю 1,5-літровий. Ви можете навіть у судочок класти. І то буде добре. І набираю просто. Отако злегка набираю тут во. І трошки, отак трошки притискаю. І вона вам буде хрупка, і вона буде вам цілу осінь. Можна і на зиму це робити, але треба трошки її тогди у хаті потримати. Набрали. Дивіться, вона вже пустила сік. Видите, який? Що тут не треба нічого. І буде вам хрупка така. Але я от що роблю? Тут дехто додає, доливає просто води. Доливає, аби вона не була у цім. У мене вийшло от 1,5-літровий слоїчок з кілограму капусти, вийшов отакий слоїчок цей. Тепер ми беремо, от я вас навчу от такого способу. Щоб аби капуста стояла файно, ми закладаємо отакий, аби була м'яконька кришка, отака капронова, ми закладаємо цю кришку у середину. Ось тако. І дивіться, скільки соку. Воно притиснене собі файно. Так я роблю і на зиму. Якщо в слоїках отаких закриваю, я собі роблю так і на зиму. Просто отак у слоїки. Отако накриваю кришку, і дивіться, вже стоїть, скільки є багато соку. І просто тепер закриваю капронову кришку і зразу кладу на холод. І чи в холодильник можете поставити. Хочете, аби вам було кисліще, аби постояло, кладете у тепло на пару днів і все. А я зразу кладу собі на холод, і коли мені треба, я собі беру. Такий салат я можу зробити навіть серед зими, що капусту я собі кладу, і треба мені, і я собі такий свіжий салатик роблю серед зими. І до всього він собі вам підійде. І навіть так, капусточка файна вже буде у вас.
Смачненька, така хрустка, така делікатна буде капусточка. Цілу осінь ми собі робимо таку. Є капустина така на городі, якась не дуже важна. Я візьмела її, посікла, додала цього всього і делікатний такий салатик маємо. Ще коли тримаєте цю капусту, ви собі з кожний день відкривайте отако, щоб трошки відходила гіркота. Відкриєте то, отак просто потиснете і знову закриєте. Сіль додаєте до смаку, бо то теперішня сіль може бути і така гірше солена або недосолена. Ви можете давати цілу лишку, повну солі, а можете давати трошки і менше, бо то теперішня сіль така. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Тепер будемо пробувати. Легесенько цю капусту ми вибираємо. Дивіться, легонько вся кришка вибирається. І вона в капусті повністю собі. І ось так. Тепер беремо собі легенько, набираємо чудової капусти. Можна зразу її їсти. Дивіться, яка делікатна. О, дивіться. Делікатна, яка класна капуста. Ви собі можете більше дати солі, якщо ви любите соленіше або що, то дивіться, який делікатний салатик. Смачно. Просто. Люкс. А ви так далі кладете оцю кришечку собі всередину і маєте далі капусту. Ну, далі собі стоїть, дивіться, як файно в розсолі, і вам не треба докладати. Дивіться, як файно. О, так що готуйте.